Дане відео, так як і попередні, всі інші, не являються інструкціями, да, то есть, а це лише рекомендації, як можна вийти з тієї чи іншої ситуації. Всі рішення, як що робити, приймає машиніст з помощником і несуть за це відповідальність за свої рішення і за свої дії. Так що майте на увазі. Доброго здоров'я всім. Що потрібно зробити, коли вас тягне чмешка і в неї немає питательної магістралі, а вам нужно, щоб вона була? Тобто воздух, значить, треба ззаді, да, в хвостовому вагоні соединити ці дві магістралі докупи, да, і пооткривати крани. А в головній кабіні, там, де під'їхала чмешка, оці крани треба перекрити розобщительні обидва, да, то есть, то перекрити. Таким чином передати управління на перший локомотив ведущий. Таким чином у вас е, оці дві магістралі вирівняються, машиніст запитає головного локомотива, ці дві магістралі вирівняються і в них буде однакове давлення. Е, от. Таким чином у вас буде питання на двері. От, е, ну, если при надобности, вы можете підняти токоприемник, включить В В, если есть напруга де-нибудь, на якомусь участку, допустим. Таким чином, э, можете даже помогать э, вспомогательному локомотиву, то есть чмешки, да, їхати, тому що вона обычно дуже слаба і двадцять кілометрів на гору взагалі вона не їде. От. Е, тобто для, тільки для цього ще потрібно, щоб це все зробити, потрібно е, відключити АК одинадцять Б. Після того, як ви запитаєтеся в Вови, включите, піднімете токоприемник, треба е, відключити АК одинадцять Б, щоб не працювали компресора у вас, тому що все буде працювати, тому що магістралі закільцовані. Тобто АК одинадцять Б яким чином відключається? Тобто отут, оце воно зараз виключене, да? Сюди ложиться лента, да? Тобто вставляється таке. І воно вже не буде включатися. На одній, на другій, на, на головній, на задній кабіні виключаєте АК одинадцять Б. Компресора будуть виключені. Тормозна питательна магістраль закольцовані ззаді. І при надобності можна, то есть, піднімати токоприемники, если что. На крайняк, если мало воздуха, пять атмосферных, включается ВОВы, значит, поставить перемычку пятнадцать на тридцать, да, то есть запитать ВОВы, підняти токоприемники і помогать чмешки там, де є напруга, і можна піднімати токоприемники, да, то есть перед цим треба узнать, конечно, чи є там напряжение. Таким чином допомагати локомотиву, який вас тягне, якщо він дуже слабий.
Це потрібно робити тільки тоді, коли ви закольцовуєте тормозну питательну магістраль із задньої голови рукавами. Да? Тільки в такому случае треба це виключати як одинадцять Б. Якщо є питательна магістраль локомотива допоміжного, то цього, в принципі, робити не треба, закольцовувати не треба, просто підключається питательна магістраль, і все, і у вас буде все робити. На крайняк треба допомагати йому, так просто підіймаєте і все, токоприйомник і їдете. Ну, роз, разобщительні крани оці, на, коли під'їхав локомотив, да, то есть, по-любому треба перекрити. Тому що якщо ви не перекриєте разобщительні крани, і кран останеться в другому положенні, да, то машиніста ведучого локомотива тормозів не буде. Вони будуть відпускати. Ваш кран, він буде робити випуски, а ваш кран буде поповняти. І виходить, що будуть тормоза відпускати. Щоб електропоїзда собиралася тяга при виключеному Л С Н, понятне діло, що ще потрібно поставити перемичку три на одинадцять. Шкаф там, де батарея, ставиться перемичка. Шукається третій провод. На провода дивляться ось сюди на клеймові рейки. Тут. Шукається третій провод, ось сюди, допустим, третій, да? От. На ньому написано, що це третій. Бо тому що можна по клеймним рейкам, якщо дивитися, то можна помилитися. І одинадцятий так відповідно. Тут типу ж видно, де там типу, клеймо рейка, це типу одинадцять, то треба убедитися, що це одинадцятий провод, ось сюди. Вони підписані, да? Ми бачимо, що це одинадцятий провод, тому що можна візуально подумати, що це одинадцятий і поставити на дванадцятий. Це буде їхати назад. Надіюсь, все понятно. Всім удачі. Напоминаю, перемичка три одинадцять це вперед, без Л С Н, три дванадцять назад, без Л С Н. На електропоїздах після модернізації Р дев'ять М иногда даже при цій перемичці може не їхати електропоїзд, треба буде нажимати, тут кнопка така оця красна, Р К Ж, да, то есть нажимати, і тоді вона буде, ця тяга буде собиратися. Це після модернізації, які є Р-ки, що навіть з перемичкою вона буває, що не їде, клацає Р К Ж, там релюшка, і вона не хоче їхати. То треба буде ще нажати кнопочку тут така красненька, щоб собиралась тяга Р К Ж, навіть з перемичкою. Таким чином ви будете допомагати допоміжному локомотиву, якщо він дуже слабий, да, на тих участках, де є напруга. Якщо він там вас, допустим, перетаскує з участка на участок, там, де, ми, там, де відсутня напруга, да, там, ну це, допустим, по якій станції нема напруги, і він вас перетаскує з одної станції через одну на слідуючу. Да, то есть. І в основному скрізь є напруга, але нема тільки на одній станції. То йому можна допомагати.
Ну, це все треба согласовувати з машиністом ведучого локомотива, понятне діло, щоб е, і контролювати, які сигнали в нього впереді, щоб ви ж не штовхали його на красний сигнал. Я надіюсь, це ж ясно всім, да? Тобто будьте уважні. М, Машиніста ведучого локомотива потрібно поперед, е, попередити, попередити про те, що ви закольцювали тормозну і питательну магістраль в себе. Це означає, що об'єм гальмівної магістралі в нього увеличиться, так як додавляться е, головні резервуари на електропоїзд, да, та- і щоб він розумів, що коли він робить випуск на торможення, да, після того, як він поставить в четверте положення, випуск через машиніста буде ще продовжуватися, так як е, не налякався цього. Це виходить, якби ви з грузовим поїздом він їде і тут а, двойник. Да? Е, Дуже длинна гальмівна магістраль і великий її об'єм. Таким чином, е, після того, як після випуску, допустим, нам службовим гальмуванням там нуль цілих п'ять десятих атмосфери, да, то есть постановка в четверте положення, а випуск буде через машиніста ще продовжуватися, то це буде нормально, так як е, збільшиться об'єм е, гальмівної магістралі через, через додаткову, тобто через що загальму, за, закільцована у вас на електропоїзді тормозна і питательна, і понятне діло, що випуск буде происходити таким чином. Тобто то не, не, не буде неісправності ні крана, нічого такого, а просто через великий об'єм гальмівної магістралі, через закольцювання її, її з- на електропоїзді з питательною. Ну, тобто про це треба попереджати машиніста, щоб він був в курсі діла. І не вводило його в оману, що це за такі, що за випуски в шість, в шести вагонах, допустим, у вас там.